Чого ти не попилісосив, скажи мені, будь ласка? Або чого ти носки розкидаєш по своїй хаті? Де ти полотенце поклав? Як часто ми сваримося в стосунках із-за дрібниць? Подивіться сьогодні чесно на свої стосунки, чи є у вас таке. Але що я вам хочу сказати? Не ці дрібниці є причиною наших сварок. Ні, ми просто не задоволені собою. Ми проживаємо чуже пусте життя. А ці дрібниці є тригер, який показує нам наше внутрішнє незадоволення собою. Я вас запевняю, якщо ви сьогодні почнете проживати своє життя по своєму сценарію, коли у вас буде енергія, здорове тіло, гроші, то вам буде похрен, що там, де і не як лежить. Розумієте? Тому займіться своїм життям. Починайте його будувати так, як ви хочете. Візьміть відповідальність самі за своє життя. Навчіться бути щасливими. Налагодьте свої стосунки, гроші, реалізацію, тіло приведіть в порядок. А для цього треба мозги свої привести в порядок. І тоді буде вам щастя в вашому житті. А то, яким чином лежать десь носки по хаті неправильно, то все херня, яка не потребує того, щоб ми витрачали на це свій час. Будьте щасливі, бо саме для цього ви прийшли в цей світ.